Полтава Фарм. Мені нагадує цирк. Зараз Полтава Фарм, керівники Полтава Фарм, так, пане Підгорний, ви виступите, розкажете. Зараз колектив Полтава Фарм хоче слухати тільки себе. Вони наняли політичних зелених шарів.
Сергій Іванович, Сергій Іванович, Сергій Іванович, Сергій Іванович. Я прошу правоохоронні органи вилучити з залу зараз Підгорного ВО. Шановні,
Вийди з трибуни, шизофренік! Вийди оттуда! Шизофренік! Інвалід другої групи, шизофренія!
Технічна перерва, 5 хвилин.
Доказано вже! Хай лікується йде!
Ты про фонд свой расскажи, который ты открыл. Уважаемые депутаты, человек открыл фонд Висько Механик. Боролся 2 года нас подряд. Рассказывал, какие у нас фонды коррупционные. Открыл фонд за своего друга Головатого Педика. Строим с тобой фонд. А квартиры зарегистрировал.
Прошу, Сергій Іванович, продовжуйте. Ні-ні-ні, це була технічна перерва для вилучення Підгорного з залу. Прошу, Чередниченко Сергій Іванович, продовжуйте. Пане Дащенко, сядьте і послухайте.
Не смішіть людей!
Пан Дащенко, зверніться в правоохоронні органи і нарешті покажіть довідку. Нарешті покажіть довідку, пан Дащенко. Да.
Я вам розумію.
Шановні працівники Полтава Фарм, я вас знаю дуже багато років, і скажіть мені, проти чого ви зараз протестуєте? Проти відкритого єдиного рахунку, проти єдиного складу, проти прозорої закупівлі, проти чого зараз виступають ці люди? Я не можу зрозуміти. Більше того, якого б керівника не призначили, працівники Полтава Фарм принципово будуть проти любого керівника, якщо ця людина не з їхньої системи. Я вам наведу приклад. Давайте ми з вами пригадаємо, скільки було аптек на комунальному підприємстві 5 років тому. Давайте ми з вами поспілкуємося, в якому стані знаходяться зараз комунальні аптеки. Шановні депутати, ось вам яскравий приклад того, що сприймається тільки одна думка, що люди стоять на захисті корупційних, ще раз повторюю, корупційних Інтересів. Такими темпами ми втратимо комунальне підприємство. Це комунальне підприємство, воно має стратегічне значення для Полтавської області. На сьогоднішній день група осіб, заробітчан політичних, які у нас є фахівцями в різних галузях, у галузях медицини, в галузях нафтогазового комплексу, в галузях Полтава-Водоканал, Теплокомуненерго, ходять і кричать ганьба. Шановні, дайте конструктивні пропозиції хоч один раз, як витягти комунальне підприємство з цієї кризи. Скажіть хоч щось конструктивного і надайте хоч одну конструктивну пропозицію. Кричати ганьба проще всього. Віктор Петрович, я не можу зрозуміти вашу позицію. Комунальне підприємство «Полтава Фарм» знаходиться в оперативному керуванні Департаменту охорони здоров'я. Де Департамент охорони здоров'я? Чому зараз заступник Віктора Петровича Лисака, пан Кудєліч, не розбирається, не виясняє проблеми Полтава Фарм? Шановні депутати, я вас дуже прошу, вас обрала громада. Кожен із вас – це представник якоїсь територіальної громади. Будь ласка, приймайте рішення, ставте крапку на оцій вакханалії, на цьому маразмі, який зараз відбувається в області. Дякую.
Дякую. Слово надається Сухаренку Володимиру Яковлевичу. Підготовка.